Церква Божа, хочеться всіма разом сказати слава Господу. Не затримуючи довго часу, перед початком буду читати місця Слова Божого, ми порозсуждаємо і будемо дякувати Господа, і будемо молитися до Нього. Євангелія від Матвія, двадцять другий розділ, з двадцять третього віршика буду читати по тридцять третій, але буду читати по ходу проповіді. двадцять третій віршик. Того дня підійшли до нього садукеї, які твердять, що не існує воскресіння, і запитали його, кажучи. Ісус Христос в цей момент вже знаходиться в Єрусалимі, знаючи те, що час відходу Його з цієї землі вже близько. І ось в той момент, в один час спілкування Його з людьми, Матвій розказує нам про те, що підходять до нього садукеї і задають йому запитання. Садукеї, брати і сестри, це були люди, які мали відношення до релігії. Це була така релігійно-політична секта тогочасно. І вони, і вони мали в своєму вченні те, що вони не вірили в воскресіння померлих. Займали дуже високе місце в Синедріоні, політичному парламенті того часу, якби так на нашу мову перевести. Люди були більше зі знаті і відносили себе до священства. І ось ці люди, вони підійшли до Ісуса, люди, які не вірили в воскресіння померлих. В їхньому вченні вони брали за основу тільки п'ятикнижжя Мойсея. Вони не сприймали за авторитет ні пророків, ні книгу псалмів. Вони це не визнавали. Вони визнавали тільки п'ятикнижжя Мойсея. І ми читаємо, що ці люди, вони приходять до Ісуса і питаються Його. Задають Йому запитання. Багато людей підходили до Ісуса, правда, з різними запитаннями. І коли ми читаємо і зустрічаємо, не часто згадуються садукеї на, на, в, на сторінках Євангелія, але коли згадуються, це вони були не в хорошій формі згадані. Вони підходили з підступом до Ісуса, і Ісус, будучи серцевидцем, Він знав щирість їхніх намірів, що вони хочуть від Нього, знаєте. Ми можемо помилятися в наших, в наших запитаннях або в яких-то наших намірах, але коли ми щирі перед Господом, Господь це цінує. Пам'ятаєте один момент в житті Ісуса Христа, ми читаємо на сторінках Євангелія в Івана в першому розділі покликання Филипа. І Филип приходить до Натанаїла і каже: ми знайшли того, про кого писали Мойсей в законі і пророки, Ісуса Назарянина, сина Йосифа. Пам'ятаєте, що Филип сказав? Каже, хіба з Назарету може бути щось хороше? І коли до нього Натанаїл каже, а коли до нього Филип каже, ідемо і побачимо. І коли він наближався, Ісус каже такі слова. Ось справжній або істинний ізраїльтянин, в якому немає підступу. Ну, після таких, правда, слів Натанаїла, такі слова Ісуса Христа. Чому Христос так сказав за цього чоловіка? Тому що ми знаємо, що Слово Боже говорило про те, в пророка Михея говорилося про те, що Ісус Христос, Він мав прийти з Вифлеєму. І ти, Вифлеєм, земле Юдина, нічим не менший серед наділів Юди. І з тебе вийде вождь, який буде пасти мій народ Ізраїля. І Натанаїл, він дуже добре це знав. Коли йому прийшли, сказали, каже, Ісус Назарянин. Ну що, може, ну він знав Слово Боже, і він піддав сумніву, в щирості свого серця, піддав сумніву, правда, це ну не може такого бути, що то не, що то не, не в'яжеться. І ми бачимо, коли він наближається до Христа, Христос каже, що це є істинний ізраїльтянин. Він стояв твердо в Слові Божому, не відступаючи. І Ісус оце оцінив. Він помилявся. Він помилявся в цьому. Але Ісус оцінив те, що Він стояв на сторожі Слова Божого. Ці люди, коли вони приходили, приходили до Нього, вони задавали питання. Але питання вони задавали з підступом. З підступом, щоби на чомусь його підловити. І коли ми читаємо далі, вони запитують його, кажуть, учителю, Мойсей сказав, коли хто помре, не маючи дітей, то нехай його брат візьме його дружину і воскресить нащадків свого брата. Ми бачимо подібну ситуацію, як Ісус переживав там в пустині, коли був випробуваний. Правда, ми знаємо, що ворог душі людської до нього підходив з запитаннями на основі Слова Божого. І подібне тут. Ми бачимо, що садукеї, вони підходять і вони кажуть, задають йому таке запитання і ссилаються на книгу повторення закону. В двадцять п'ятому розділі, з п'ятого віршика, я не буду зачитувати за браком часу, там є звичай, закон такий левірату. Можливо, ви чули девір, дівер по-українськи, на російський девір, там більше це слово вживається.
Брат чоловіка. І там Слово Боже розказує про те, що коли помирав брат, брати, які жили разом, і хтось з братів помирав, то, значить, брат мав взяти собі за дружину жінку брата і продовжити рід. І первісток, який народжувався, він був якби в імені свого брата. В імені свого продовжував рід, щоб не було втрачене ім'я цього брата серед Ізраїля. Він наслідував всю спадщину свого брата. І ми бачимо, що садукеї, вони саме з цим підійшли до Ісуса. І задають йому таке запитання. Далі читаю. Було в нас семеро братів, і перший, одружившись, помер, не маючи дітей, залишив свою дружину своєму братові. Так само другий і третій, аж до сьомого. Після всіх померла і жінка. Тож котрого із семи буде дружиною у воскресінні, адже всі її мали. Ви бачите, наскільки хитро, наскільки низько, просто видумана історія. Я навіть не вірю в це, що подібна історія могла бути в житті. Ну, семеро, один за другим. Але наскільки підступно і низько підійшли ці люди до Ісуса з цим запитанням, і вони, вони це земне, що Мойсей дав для народу ізраїльського, як жити, як поступати, як правильно поступати, вони це земне, вони перенесли в вічне, в небесне. Вони мислили більш матеріально. Вони думали, що там, якщо ті фарисеї, які вірили в воскресіння мертвих, з яких вони насміхалися, що там будуть земні звичаї. Вони собі так думали. І вони підійшли до Ісуса з цим, і знаєте, якби з насмішкою. Семеро. Хто з них, кому вона достанеться, хто буде її чоловіком? І коли ми читаємо далі, брати і сестри, Слово Боже каже, Ісус сказав їм, помиляєтеся. Він був тим словом, правда? Він знав, як правильно. Він каже, ви помиляєтеся. І Слово стало тілом і перебувало серед нас. Він був тим словом, хто, як не він, знав, як там написано. І ви дивіться, брати і сестри, і він каже, ви помиляєтеся, не знаючи ні Писання, ні Божої сили. Ви не знаєте ні Писання, ні Божої сили. Садукеї насміхались над фарисеями, бо вони казали, що в П'ятикнижжі Мойсея ніде не сказано за воскресіння і за життя після смерті. І коли ми читаємо дії святих апостолів, коли Павло стояв посеред Синедріону, його судили, і коли він замітив, що їх там половина є садукеїв, половина фарисеїв, він встає і вигукує, що мене Що, що я син фарисея, фарисей і син фарисея мене судять за надію на вічне життя. І коли ми там читаємо, там Лука, він пояснює, що фарисеї, вони не вірили в Воскресіння, вони не вірили в Духа, вони не приймали цього, в ангелів вони не вірили. Там так і сказано. І ми бачимо, що Ісус, Він каже до них далі, що ви не знаєте ні Писання, ні Писання, ні Божої сили. І тут Ісус дає своє відкриття. Бо по Воскресінні, каже, не одружуються і не виходять заміж, а є, мов ангели на небі. По Воскресінні не, не одружуються і не виходять заміж, а є, мов ангели на небі. Ангелам не потрібно продовження роду. Ісус показує вже в той час, в якому стані ми будемо перебувати в небі. І далі Він говорить, я є Богом щодо воскресіння з мертвих, то хіба ви не читали Слова Божого, яке говорить? Це тридцять перший віршик. Я є Богом Авраама, Богом Ісаака і Богом Якова, Богом не мертвих, а живих. Слава Господу! Я підвів до основного, про що я хотів сьогодні сказати в своєму коротенькому слові, що Бог є не Богом мертвих, а Богом живих. Для Бога і всі живі. Всі живі, брати і сестри, слава Господу! Лука там трошки ви можете почитати, трошки ширше це подає. Ми бачимо, що, ми бачимо, що Ісус, Він говорить до них, каже, що про воскресіння мертвих хіба ви не читали Слово Божого? І дивіться, що Ісус робить. Він не звертається ні до пророків, ні до інших місць Слова Божого, але Він звертається до П'ятикнижжя. Правда? Він звертається, ви в це вірите? Ви це шануєте? Ви за це тримаєтеся? Я вам покажу дещо більше. Я вам покажу дещо більше. І на основі Слова Божого він звертається до цього моменту, коли Мойсей в пустині пасе вівці свого тестя і бачить, горить кущ. І він підходить, і Господь до нього каже, зніми своє взуття, бо те місце, де ти стоїш, земля свята. І це було перше, якби, знайомство Мойсея з Господом. Ну ми коли зустрічаємо, правда, яких-то нових людей, незнайомих, ми представляємося, хто ми є. Господь об'явив себе Мойсеєві в горящому кущі. Прийшов його час, і Господь представляється: я є Богом твоїх, твого батька. Там так написано, є доповнення. Я є Богом твого батька. І далі каже, Богом Авраама, Богом Ісаака і Богом Якова.
Він говорить, що я є Богом. В теперішньому часі я не був Богом, або не буду колись Богом, а каже, я є зараз Богом. Я є зараз в даний момент, Мойсей, коли я з тобою розмовляю. Садукеї, коли я з вами розмовляю, Ісус каже, я є Богом Авраама, Богом Ісаака і Богом Якова. Вони для мене в теперішньому часі живі. Вони є, вони нікуди не щезли. І далі каже, Богом не мертвих, а живих, слава Господу. Ми сьогодні, брати і сестри, переживаємо в нашій країні нелегкі часи і бачимо багато смертей. Правда? І ми тримаємося за надію на воскресіння мертвих. Ми хочемо побачити своїх рідних і близьких. Я знаєте, про що мрію? Відкрию вам. Я хочу побачити свого тата. Я маю дещо йому сказати. Коли він помирав, різко помер, трошки в нас перед тим стався невеличкий конфлікт, і людини не стало. А я його дуже любив, багато чого не сказав. Я надіюся, що я йому багато чого скажу. Я маю що сказати. І я тримаюся за це, що він є живий. Бог є Богом не мертвих, а Богом живих. Слава Господу! Читаю ще одне місце Слова Божого, і ми будемо молитися. Це буде послання до римлян, апостола Павла, чотирнадцятий розділ, говорить таке місце Слова Божого. Як живемо для Господа, живемо. Якщо вмираємо, для Господа вмираємо. Отже, чи живемо, чи вмираємо, ми Господні. Слава Господу! Господь сьогодні дає, брати і сестри, кожному з нас надію. Кожному з нас надію на те, що наше життя, воно не закінчується домовиною. Не закінчується домовиною, але є надія, правда, на те, що ми воскреснемо і будемо жити за нашим Господом. На це місце ми приходимо. І за це дякуємо Господа, за це славимо Господа, за Його Сина Ісуса Христа, який віддав своє життя на Голгофі і воскрес, правда, воскрес, щоби дати нам надію на воскресіння. Будемо дякувати, схиляємо свої коліна і будемо молитися. Нехай Бог